В умовах війни держава прагне залучити приватні інвестиції до розвитку протезно-ортопедичної галузі. Це на теперішній час вкрай важливо для нашої держави. Саме в цей період держава виділяє дуже значні кошти на розвиток цієї галузі. Для забезпечення потреб населення у протезах та допоміжних засобах реабілітації держава виділила у цьому році рекордне понад чотири з половиною мільярди гривень, що вдвічі більше, ніж торік. Необхідно зазначити, що протезування у державі є безкоштовним, тобто протезування, технічне обслуговування, заміна та ремонт здійснюються за рахунок бюджетних коштів. Крім того, необхідно відзначити, що держава фінансує придбання протезів не лише державних підприємств, а й приватних компаній. У двадцять другому році, наприкінці року, Міністерство соціальної політики України передало до Фонду державного майна України сімнадцять протезно-ортопедичних підприємств, які на той вже період подекуди не здійснювали господарську діяльність або мали, були збитковими. Необхідно відзначити, що така ситуація склалась через те, що державний бюджет не передбачає інвестиції на розвиток цієї галузі. Фонд держмайна також не є органом, який забезпечує інвестиції та розвиток галузі протезного виробництва. Також необхідно відзначити, що за останні п'ять років, на жаль, складова частина державних протезних заводів на ринку України з тридцяти двох відсотків знизилась до чотирнадцяти. Це викликано тим, що на цьому ринку з'являються нові гравці, які мають приватні інвестиції, сучасні технології та які виробляють найновітніші протези. Необхідно відзначити, що да, цей ринок стрімко розвивається, і новітні приватні компанії, які привносять свої інвестиції, приносять свій розвиток, вже держава не може конкурувати, державні підприємства з цими приватними компаніями. Але українці, а саме захисники України, потребують найновітніших і найсучасніших протезів. Навіть саме прибуткове державне підприємство, яке виробляє протези, не може на теперішній час, на жаль, забезпечити виробництво найбільш якісних і сучасних протезів. Тому найправильнішим рішенням цього питання є приватизація. Що дає приватизація для цих підприємств? Це, по-перше, внесення інвестицій. Це приватні інвестиції, які залучають приватний бізнес. Це можливість залучення міжнародних грантів, міжнародних коштів. Це можливість кредитування, які, на жаль, не мають державні підприємства. Як наслідок, розвиток виробництва, розвиток технологій, виробництво сучасних протезів. На жаль, навіть державні підприємства, які прибуткові, як я вже зазначала, не мають на цей час цих інвестицій. Поряд із цим держава визначає певні зобов'язання. Вона зобов'язує інвестора десять років не міняти профіль саме протезного заводу та шість місяців не звільняти працівників підприємства. Те, це Є взаємодія між приватним бізнесом та забезпеченням соціальних гарантій. Вже десятого липня цього року у електронній торговельній системі буде проведено онлайн-аукціон з продажу єдиного майнового комплексу державного підприємства Дніпропетровського експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Хочу зазначити, що це підприємство було засновано в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, працює на території міста Дніпра, має у своїй структурі реабілітаційний центр, відокремлені підрозділи у місті Кривий Ріг та місті Запоріжжя. Необхідно відзначити, що, е, вказане підприємство не є закладом охорони здоров'я і не включене до переліку, а, затверджене Міністерством охорони здоров'я, що, е, оз-, означає, що він може бути об'єктом приватизації. На теперішній час на вказаному підприємстві працює сімдесят дев'ять, е, працівників. До складу єдиного майнового комплексу входять об'єкти нерухомості загальною площею понад шість тисяч квадратних метрів, дев'ять одиниць транспортних засобів та необхідне обладнання та устаткування. А також це, е, необхідно відзначити, що це, е, фаховий склад працівників, е, який налічує сімдесят дев'ять працівників. Що необхідно відзначити, що, а, держава після приватизації зазначеного підприємства забезпечує певні зобов'язання для потенційних покупців. Це десять років збереження профілю діяльності підприємства та зобов'язання не скорочення працівників підприємства упродовж шести місяців. Е, Натомість, що дає приватизація для цього підприємства? Це залучення капіталу, залучення, а, можливості, а, грантових коштів, міжнародних коштів міжнародних організацій, покращення технологічного процесу, а як наслідок виробництва найсучасні-, найсучасніших, а, протезів. Тому закликаємо всіх потенційних інвесторів взяти участь у приватизаційному аукціоні і стати долучними до розвитку протезної галузі України.